Так, доброго часу, мої дорогенькі. Сьогодні ми з вами дивимося а, Крим. Всі мене, всі мені вже понаписували, а як же наш Крим? Давайте подивимося, що там буде з Кримом. Дивіться, дивимося з двадцять восьмого по четверте грудня, що буде з Кримом. М-м. Тихо не буде. Далеко не тихо. А, дивіться, весь цей час в Криму буде... Ну, дивіться, башта вже каже про те, що будуть нанесені, я так розумію, що нами якісь там удари. Далі. Так. Ага. Ага. Так. Ну, дивіться, мені дуже-дуже-дуже вода. Угу. Що на воді? Ну, на воді можуть бути кораблі, так? І ця карта мені, до речі, <laughs> оця, е, випадала, коли був е, Москва. Або, ну, потонула, так, крейсер той Москва. Або е, так само випадало мені, коли ми повинні були шандарахнути міст. Тому тиждень, ну, не думаю, що на цьому тижні. Ні, мені все-таки кажуть, що нібито кораблік. Нібито кораблік должен бути. Нібито кораблік. Ну, дивіться, або щось буде на цьому тижні таке, що нам буде ай-яй-яй. Ну, коротше, веселощі для нас буде. Е, так що, незламні мої. Але тихо не буде. Будуть е, такі, знаєте, удари. Ну, я так думаю, що Хаймарс чи ще щось таке цікаве буде працювати. Бо пожежі в Криму будуть і не одна. Е, так, це партизани. М-м- Дивіться, там в Криму буде щось таке палати і дуже, що пов'язане з військовою технікою. Тобто, я так розумію, що ці всі Б К їхні, ем, буде десь дуже-дуже-дуже жарко. Ну, це для нашої перемоги. Тобто вони тільки знесли, ми його унічтожили. Вони щось туди попривозили дуже таке. Бачите, карта, яка випадає по Криму вже, імператриця, це Україна. Завжди імператриця – це Україна. Слухайте, в Криму я б сказала, що уже На звільнення, і вже, я так розумію, що кримчани, ті, які от там проукраїнські, е, чи навіть оте болото, воно починає потихеньку, ну, розуміти, що щось не так, не так, як йому розповідають. Тому що до цього вони якось так відкидали цю. А зараз вони розуміють, що все-таки, напевно, буде, буде, будемо ми там скоро. Правильно? Ми там і будемо. Вони почалися, як, знаєте, як такі, як ем, скандалять вони дуже. Скандалять там, вони не розуміють. Не, не вистачає їм. Да, я вам так скажу, що буде летіти на Крим на цей тиждень, але буде, буде відбиття. Ні, не, не вийде. Частково щось можуть збити, але це не то. Щось таке баба шандарахнуть, що просто буде, ну... Але ми про цього не кажемо. А, і до речі, і дуже багато буде загиблих російців. Я думаю, що це і на воді. Я думаю, що все-таки це корабль. Чогось мені так кажеться, що це кораблик. Бачите, мені підказку дають кораблик. Може, не такий великий, звісно, як крейсер морського, але я думаю, що це все-таки кораблик. Міст буде шандарахнутий. Міст, кажуть, шандарахнуть, але трошечки пізніше. І все для цього, для того, щоб шандарахнути цей міст, уже все є. Все є, абсолютно. Так що, коли не скажу, кажуть, таємна жриця, не треба цього казати. А от з корабликами буде якось, буде дуже цікаво на цьому тижні. Ну, подивимося, подивимося. Кримчани, будьте, будь ласка, обережні. Ось такі справи. Всім вам дякую за увагу. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, ставте вподобайки, оформлюйте спонсорство у нас. Допомагайте нашому каналу е, далі розвиватися. І буде нам всім щастя. Слава Україні! Героям слава!